Привіт! Я Уля, мені тринадцять, і я вирішила зробити свій ютуб канал «Дотик Турботи», щоб допомагати та турбуватись саме про тебе. Так склалось, що протягом кількох років я підтримую своїх подруг та допомагаю їм розбиратись в сімейних ситуаціях, шукаю з ними вирішення проблеми, шлях до успіху. Тому тут будуть важливі та всім відомі теми про відносини з батьками. Ще я буду розбирати деякі ситуації своїх подруг. Звісно, анонімно, імен я не буду називати, але буду брати їх приклад для розбору. Я дуже хочу допомогти кожному, але скоріш за все YouTube закриє мені коментарі, тому переходьте у мій інстаграм, який ви зараз бачите на екрані, або по ссылці в описі. Туди я буду викладати дописи з такими ж самими темами, ви зможете задати там питання, яке вас турбує, і я зніму про це відео. Заздалегідь дякую кожному за довіру і відвертість, та обіцяю, моє кожне слово буде турботливим дотиком до чутливого внутрішнього всесвіта підлітка.